Суркіс готовий влаштувати розпродаж, але для цього є одна умова. Англійський клуб націлився на Судакова, а також останній аргумент П С Ж у боротьбі за Іллю Забарного. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України». На цьому каналі ми щоденно розповідаємо вам про усі найбільш важливі та актуальні новини зі світу українського футболу. Це ж зробимо і зараз, і протягом наступних кількох хвилин. Власне, у світ українського футболу ми і поринемо та розповімо, що ж там коїться. Перед тим, як розпочнемо, натисніть, будь ласка, на вподобайку і погнали. Стартуємо ми сьогодні з одного з найбільш неочікуваних, але водночас одного з найбільш приємних трансферів, який відбувся цього літа. Український воротар поїхав до Вільярреалу. Отож, Карпати офіційно оголосили, що продали голкіпера Якова Кінарейкіна до іспанського Вільярреалу. Як повідомляє прес-служба іспанської команди, сторони досягли домовленості про повноцінний перехід двадцятиоднорічного виконавця. За даними трансфермаркету, Кінарейкін поповнив казну львів'ян на сімсот тисяч євро. Відомо, що наразі він буде грати за другу команду субмарини Вільярреал Б, а його контракт розрахований на п'ять років. Минулого сезону Яків відіграв за Карпати тринадцять матчів, у них пропустив дванадцять голів, при цьому у п'яти іграх йому вдалося зберегти свої ворота недоторканими. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Далі поговоримо про Іллю Забарного та Парі Сен-Жермен. Власне, Парі Сен-Жермен у переговорах із Борнмутом витяг доволі неочікуваного джокера. За даними ер ем сі Sport, для того, аби дати переговорам, так би мовити, новий та потужний імпульс, у розмову вирішив особисто втрутитися президент П С Ж Насер Ель-Хелайфі. Найближчим часом він може зустрітися із представниками британської команди і, за даними джерела, таку карту Париж розігрує вже не вперше. Раніше, коли переговори або заходили у глухий кут, або здавалося, що провернути трансфер буде вкрай важко, клубний бос брав слово та особисто зустрічався із другою стороною. Тож наразі складається така ситуація, що П С Ж виступає єдиним клубом, який серйозно та постійно працює над переходом українця. Цю інформацію підтвердив також Фабріціо Романо. Він заявив, що попередні розмови про Тоттенгем не мають під собою ніякого ґрунту і до конкретики там далеко.
Ну а далі вирушаємо до Британії, там ми поговоримо про Олександра Зінченка, а також новий клуб, із яким почали пов'язувати Георгія Судакова. Розпочнемо з Арсеналу. Розмови про те, що Зінченко може піти з команди, ходять вже далеко не перше літо. Втім, британський журналіст Сем Дін дав доволі просте пояснення, чому направді цього трансферу не варто очікувати. Продати Зінченка буде складно, каже він. Причина – його зарплата. Крім того, він живе у Лондоні, йому тут комфортно, у нього тут сім'я та діти. До завершення контракту залишився лише рік, а статус вільного агента може дати йому набагато більшу свободу вибору. У минулій кампанії, зауважимо, Зінченко зіграв за Арсенал двадцять три матчі, а портал Transfermarkt його оцінює у двадцять мільйонів євро. Щодо особистих умов контракту, то, за даними проекту Capology, українець заробляє в Арсеналі разом із бонусами понад десять мільйонів фунтів на рік. Ну а щодо Судакова, то він може піти стопами Андрія Ярмоленка та опинитися у Вестгемі, принаймні про це пише портал ві ейч зет. Повідомляється, що лондонський клуб має предметний інтерес до атакувального хавбека збірної України. Днями представники команди вийшли на босів Шахтаря та спробували домовитися про суму відступних. В обличчі Судакова Вестгем бачить можливість замінити Мохамеда Кудуса, якого нещодавно продали до Тоттенгема. Водночас на обговоренні фінансової сторони питання може і закінчитися, адже купити українця хочуть не за ту суму, яку вигадає собі Шахтар, а за реальною ринковою. Вона, на думку порталу Transfermarkt, складає тридцять два мільйони євро. Тут звично закликаємо вас залітати у коментарі та залишати там свою думку, чи вірите ви у такий перехід. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну а закінчимо сьогодні ми київським «Динамо», адже здається, що президент цієї команди Ігор Суркіс сів, порахував гроші, склав плюси і мінуси і зрозумів, скільки власне клуб може недоотримати, якщо не потрапить у Лігу чемпіонів, тож, здається, зважився на доволі серйозний крок. Відповідну думку висловив у авторській програмі Ігор Циганик. За його даними, якщо «Динамо» не зуміє кваліфікуватися до Ліги чемпіонів, то в команді будуть дуже серйозно розглядати можливість продажу півзахисника Володимира Бражка. Водночас, якщо кваліфікація до ел че відбудеться, то відпускати футболіста з клубу ніхто не буде. Цитата: «Якщо «Динамо» вийде до Ліги чемпіонів, то, я думаю, Бражко не піде. Його намагатимуться засвітити до останнього та піднімати ціну. Коли ти граєш у Лізі чемпіонів, ціна одразу зростає, це зовсім інший рівень конкуренції». Водночас висловився Циганик і про загальну трансферну кампанію команди цього літа. Нагадаємо, кияни досі нікого не підписали і, на думку Циганика, не будуть цього робити аж до чіткого розуміння, чи потрапить команда у найпрестижніший турнір. Якщо кваліфікація до ел че буде, тоді слід чекати кілька точкових підсилень. Якщо ж кияни отримують турнір рангом нижче, то в клубі не лише не буде підписань, а будуть знову ж таки продажі, і мова тут уже не тільки про Бражка. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз нагадаємо, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал, ну і будьте на зв'язку, адже ми дуже скоро побачимось.